Понад чверть століття без капітального ремонту в такому скрутному становищі опинилося єдине на весь Севастополь інфекційне боксоване відділення для новонароджених і недоношених малят міської лікарні №5. У грудні минулого року з міського бюджету було виділено понад 400 тисяч гривень на проведення термінових оновлюваних заходів. Сьогодні журналістам презентували нове обличчя відділення ІБОНІН. За словами керівництва медустанови, капремонт відбувся у стислий термін із значною економією коштів. Втім, грошей на всі потреби не вистачило. Докладніше далі.
В спеціальному відділенні по догляду за новонародженими і недоношеними малятами грудного корпусу 5-ї міської лікарні проходять реабілітацію найменші зі всіх можливих пацієнтів. Перепоною на шляху мами і дитини до рідної оселі після пологів можуть стати передчасна раніше строку поява малюка, виявлені в пологовому будинку вади здоров'я. Тут у пригоді стає саме це відділення, де завжди має підтримуватись спеціальний температурний режим, є в наявності спецобладнання для догляду і діагностики стану малечі. Щоб зняти навантаження з існуючих двох поверхів відділення ІБОНІН, має бути створений додатково спеціальний перинатальний центр, вважає головний лікар 5-ї міської лікарні Анатолій Токарєв.
Это вообще трехэтажный, вот второй этаж, часть второго этажа. Мы прежде всего ремонтируем.
Поява такого закладу ще у примарній перспективі, а ось із ремонтом палат і боксів другого поверху відділення справа зрушила з мертвої точки. Вперше за 26 років тут відбулось глобальне оновлення. З міського бюджету було виділено близько 425 тисяч гривень на справу капітального ремонту. На вікнах з'явились склопакети, а на підлозі – новий лінолеум.
Это первый такой глобальный ремонт за 25, за 26 лет жизни этого корпуса. То есть стены еще стояли, полы были в невозможном состоянии, были дыры, выемки, сыпалось, линолеум весь в латках, заплатках, окна. Окна у нас в палец толщиной щели. То есть мы затыкали ватой по старинке, заклеивали скотчем, потом все это отдирали, краска отдиралась вместе со скотчем.
Сюда приходят дети с массой тела даже меньше килограмма, и выписываются они отсюда уже с массой 2 килограмма.
2 килограмма.
А это требует времени и усилий. И вот для того, чтобы эти детки, значит, выхаживались, вот и существует такое отделение, которое сегодня, ну, отремонтировано. Ну, а уже и качество, и комфортность этих условий оценят, конечно, сотрудники отделения, ну и прежде всего мамы и пациенты. Я надеюсь, они поставят отметку, оценку, ну не 2.
Анатолій Токарєв повідомив, коштів на оновлення технічної бази немає. Крім того, він сподівається на те, що знайдуться небайдужі містяни, які допоможуть за деякий більш-менш визначений термін облаштувати відремонтовані приміщення ще й новими меблями, а можливо і апаратурою.